Так, усім майстрам з правильними руками привіт. Па, що ми хочемо показати зараз?
Ну, висверлить надо е, остаток шпильки колекторів этому випускному.
Да, нам треба висверлити оцю шпильку
Яким образом він зломаний там, я не знаю.
і зробити акуратно це. Ну, коротше, суть відео в тому, що в дев'яностих годах батько придумав такий цікавий спосіб, якого я досі не бачив. От, поэтому от рі- вирішили поділитися цим способом. От, возможно, він комусь дуже знадобиться, пригодиться. Ну, в частності, думаю, на С Т О, хто зіштовхувався, добре знає цю проблему. От, зараз все покажемо.
Так, значить, надо так. Желательно, щоб по центру ж його накернить це діло. Ну, якщо там і не сильно буде по центру, плюс-мінус там невеликий, то це не страшно, воно, хто додивиться цей ролик до кінця, то, я думаю, пойме, чого не существенно це.
Не страшно, не.
Не существенно це іменно, щоб
Несущественно. Ну, существенно те, що шпилька прикалена і треба сверлити сверлом таким якимсь, типа Победітове чи Р вісімнадцять.
краще отак не спішить з одного маху і добитися результату, щоб центр. Центр отаким образом.
Так. Есть, да?
Все.
Погнали сверлить. Це Р вісімнадцять, да, сверло?
Да.
Ага.
Бажано сверлить не самим тонким сверлом, тому що е, в случае залома то вже біда, то тоді дуже важко буде висверлювати ще й те тонке сверло. Надо невеликі обороти.
Все, насквозь шпильку, да?
Насквозь просверлена.
Так, ну це зараз тоншеньким сверлом, а потім
Хорошо. Сейчас. Сейчас уже можна шестерочкою. Це, це вже і.
шестерочка, це буде вже окончательно.
Це вже кінцевий, да.
Ага, все.
Это варіант.
Діаметр шість.
Це сверли.
Шпилька це на десять же ж получается, да?
Да, надо э, этим торсом.
Короче, если шпилька десять, то сверло десь шестерка надо буде.
Да, шестерка.
І далі кое-що ще цікаве.
Так, ладно.
Так, зробили на шість. Таку Отверстие. Дірку зробили, коротше.
Да.
Так, що ми далі робимо?
Дальше надо нарізати різьбу.
Яким мечиком зразу давай?
Зразу с- мечик на сім.
Мечик на сім.
Нарізаємо різьбу мечиком на сім. Мечиком на сім.
Все, нарізаємо. Так, все, надо помазати дірочку, щоб скользило краще. Оп. А як ти взагалі до цього додумався?
Е, то я завжди ж колись ще в дитинстві, коли цікавився так, де батько робив у гаражі, да, хлопці слісаря, завжди вони сверлили отак дірки, а потім шаберок називали його, напільник, який загострений, трьохгранний. І забивали туди.
Угу.
Забивали і потім це саме. І потім викручували. Ну, результата я не пам'ятаю так, тому що вони мені не давали так пацана, знаєш, як е, гнали, не дуже любили, як ротозейничають.
Угу.
О, так результата я не знаю. Викручували, ну я коли зіткнувся вже, коли зіткнувся вже з цим, уже самому, коли прийшлося, коли такі вещи, а то саме, самому такі вещи робити. Щось мені вспомнилось, думаю, воно ж то, коли ти цей напільник забиваєш, ти ж його, воно і так там плотно сидить, те, що ми хочемо викрутити. А коли напільник забиваєш, ти ще його уплотняєш.
Ну, типа стінки роздавлюєш, і воно ще хуже становиться.
Да, ти роздавлюєш стінки, воно ще, ще більше уплотняється. От і мені якось прийшла в голову думка така взяти і нарізати різьбу тут.
Так, все. Взяли то не той мечик, взяли на вісім, а надо все на сім. І именно на сім надо, да, если, вот, допустим, шпилька десятка.
Да, ті на сім, то буде цей. Тому що для будущого процесу, що ми далі робитимемо, неохота забігати наперед, наперед. Наперед неохота забігати. Так нам цей е, именно сімерочка. Под слідуючий інструмент нам треба на сім именно про, на, нарізати різьбу. От.
Ну, а ти пробував без нарізання різьби?
Не-не-не, тільки нарізати треба різьбову. По-любому треба нарізати різьбову.
Угу.
Тому що далі те, що задумане, Не получится. Понимаешь? Не получается дальше, якщо.
Добре, тоді покажу потом следующий этап.
От. Е,
Так, ну що, ми продовжуємо.
да.
Так, следующий этап. Все, резьба нарізана.
Следующий етап, значить, що ми робимо?
Давай, показуй, що у нас.
Абсолютно. У нас метод такий трохи другий, який я примінив іще в дев'яності роки. Попробував це зробити, і в мене вийшло. І це. Я нарізав різьбу, значить, тут усередині так задумано було. Нарізав різьбу, заготовив, в то время отакий інструмент був ось.
Ну,
Ну, такі вони появилися ще в дев'яності, коли у нас і іномарки почали появлятися в нашій країні. Появлялися такі вже інструменти. Мог кожен його собі придбати, такий інструмент. Ну, я так подумав, можна забити туди е, этот, е, торс. Ну, торс як забить просто, як торс забить просто е, в ето, значить, в цю дирку, скажімо так, не нарізавши різьбу.
ну, покажи. Не нарізавши.
Ну, те ж саме буде, що ти не буде куди діватися, як там, як там воно, куди то металу діватися. А якщо забити цей торс у цю різьбу, яка трохи менша, ніж торс, торс на вісім, різьба на сім. Е, приходиться торсу пробивати кожну перегородку різьбової, яка е, під углом вона, понятне діло, різьбова під углом. І торсу, коли торс заходить, він пос, пос, а як?
Ну, о, по отдельності кожну перегородку легше пробити, чим е, все тіло зразу, якщо там не буде різьби.
Поочередно, да. Да. Так, да. Воно так, як виток іде вниз, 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 і так при забиванні цього торса він пробиває перегородку, не напрягаючись, скажімо так.
Пробиває такі кусочки, вибиває їх.
І ці кусочки падають туди на донышко. Для того, щоб він пробивав добре перегородки тої різьбової, просто торс я беру і е, закругленність, як отут, зараз я покажу, от, допустим, раз, чуть-чуть закруглено.
Подожди, подожди, не. Отак, давай, держи на, на місці. Ага.
Чуть-чуть закруглено. Так оцю закругленість, п'яточку цю чуть можна на рівному ето камні чуть убрати, щоб вона, ну, була рівна. Щоб оці е, зубці торса були гострішенькими, щоб вони почали вже з самого початку зрізувати вит, різьбові витки.
Угу. Все, щоб не закругляли, а зрізали конкретно.
О, ну, да, щоб не, да. І оці кусочки різьбової, я ще повторяю, що можна їх на дондишки там знайти потім, или воздухом видуть, или магнітом це саме витягнути.
Понятно.
Ну і, в общем, процес дальнейший такого плану.
Ну давай.
Рівно його виставить і забиваємо.
Ось воно заходить туди.
Все. До кінця, там уже немає цих. На торсі закінчилася шліцовка.
Зайшло повністю на всю довжину.
Зайшло повністю. Так.
Так, ну що, кру- крутим, пробуємо.
Да.
Ну, ще ж смисл в тому, що в тебе є можливість пошевелити його вперед-назад, вперед-назад, щоб його трохи роз... розколихати.
Можна його стукнути. Це місто ще.
Во время кручения, да?
Да. Время кручення можна стукнути ще. Во время кручення можна його ще стукнути. Ніфіга не це. Не натягуємо. Тільки теж треба натягнути його і держати, е, щоб воно, ну, типа пружини, то що воротило я мог і більше взяти. Я кажуть,
Короче, подпружинить і во время цього подстукувати в оце місто.
да, да, і цей. От воно не хоче.
Ах. Ну давай. Ти крути, я подстукаю.
А ну, а ну давай, ну, в общем, надо ж самому якось попробувати зробити.
Ну, надо бить в районі вушка цього.
Ну, о!
Пошло? О, все, пошло.
Да, все. Подстукнули, да, воно содряження, сотряска металла. Та землетрус получився для металла.
<laughs> Землетрус.
Для металла получився землетрус. О! І... Ох, і туго, блін. Туго йде, блін.
Ну це ж колектор випускний там всегда.
Туго йде. О, вже легше пішло.
Можна АВДшечки подбризгати ще.
Вже легше пішло. Вже легше. Так там же ж ми ж поливали маслом, коли це воно там є. Все. Маслом поливали ж воно. О! Блін, туго вообще-то так.
Ну,
О!
щоб видно було.
Так, так, так. Все. Все. Даже, як я говорив, е, дирка ця, яка ми засверлили, вона ну зовсім тут нерівно е, получилася. Я говорив, що страху особливого немає страху, що вона там нерівно, трошки на е, криво.
Ну.
Це зрозуміли, е, чого не обов'язково там уже точність така.
Ну, в общем, тут ще така схемочка.
Нам саме
Ось, о, щоб було, може, комусь не зрозуміло. Це різьбова частина.
В неї заходить торс, оце торс, який пробиває оці кожний по отдельності. Ну що якщо б ціліком воно було, воно б його не пробило. Якщо вуще, воно, виходить, його сюди надавить на стінку. І воно ще більше уплотниться і не буде викручуватися. От, а за рахунок того, що цих витків багато, і кожен з них потім упирається в сам торс оцей, воно создається площадь більша, і воно тоді крепенько, мощненько можна відкручувати сміло. І таким образом, що, що ти ще відкручував? Юбка свічі там, да?
А так краще видніше, як воно кожний різьбовий виток пробив торс наш, заходячи туди.
Ага. Отак, отак держи. О, так добре видно.
Видно, да?
Ага.
Ага. От. От даже оця е, торс, оцей, який, от він сюди заходить. Ну, руками я вже його не можу до кінця за це, то що він молотком забивався взагалі. От. І от результат. Цей чоловік, кстати, це свічу я з Києва, там мужик Коля Клакун. Він такий благодарний був. Е, Він е, не думав, що таким образом я е, не дуже так з такими труднощами.
Ну да, в те время ж і
Без зняття головки і викрутив йому цю юбочку. От. Поэтому це ще в дев'яностих годах оце зроблено було. Це як образець остався. Тут образці в мене тут парочку взяв. І, е, с- то, що перві мої роботи я робив з цими штуцера викручував із этих, із супортов. Е, Да, так, так, на образ.
тормозної системи штуцера.
Я їх всіх, як їх, е, цей так віддільну коробку треба було, щоб зібрати всі. Так, на образець от, е, теж те ж саме ось. О. Торс, який заходив сюди і викручувався цей остаток е, цього прокачаного штуцера із супорта.
Ну тут головне, що ти показав принцип.
Да. Надо, я би я знав, що це буде зніматися, я б ту коробку із этими, я б не висипав би їх, хай вони б лежали так.
У тебе їх багато, да, насобирав?
А... Да, багато їх, ну на що, то так кинув, щоб воно так.
Ну да, ну екстракторів, екстракторів в той час взагалі тоді ж не було, даже примерно, в дев'яностих годах.
Ні, тоді, тоді да. Так. Що я хотів ще сказати, поки.
Ну, <clears throat> давай.
Е, от ось оця, е, ето саме, тирса, воно, якщо можеш там зняти, воно, бачиш, яку зрізали кожний шліцик торса, зрізав оцю е, ячеєчку, яка там.
Угу.
Вона там ото та зрізана етім.
Ну, смисл в тому, що не приміняється сварка, бо не кожен вміє користуватися сваркою. Е, екстрактори не завжди працюють в цих умовах теж. Да, це такий спосіб, звісно, дуже цікавий.
Ну що, я думаю.
Ну, зараз я викручу цей, да, з- зниму цей остаток, щоб побачили люди. Зараз, секунду.
Так, все. Вибили його з этого торса. Короче, отак воно виходить. Зараз я не знаю, буде видно чи ні. Фокус. Запчасть, запчастина нова. <laughs> Все. Ну, воно видно, в принципі.
Угу.
Так, ну що ти своїм підписникам щось можеш побажати?
Ну що, якщо кому сподобалося ця, цей ролик, то що на здоров'я, хай користуються. Може, я когось е, випередив, то хай не обіжаються. Ну, во всякому случае, я стіснявся цей е, пустить в ету, е, в наш е, значить, такий міжнародний інтернет, цю програму, тому що я не мав тоді такого зв'язку з інтернетом, тому все з запізненням так трохи сталося.
У нас і можливості не було.
Ну, я думаю, значить, це буде е, на користь дуже багатьом, хто займається, хто дружить із цим железом, з технікою. Ну, в общем, всім здоров'я, слава Україні!
Ну все. <laughs> Героям слава. Все, всім пока.